Одноголосно прийнято рішення про початок роботи 12-го з'їзду партії.
Я впевнений, що люди не повинні говорити, як виглядає Тимошенко, в що одягнений Порошенко і звідки приїхав Кличко. Я думаю, що люди мають говорити про план, як зробити чесний суд, як забезпечити фінансове самоврядування, як зробити доступною освіту і медицину.
Batkivshchyna as our Ukrainian member party.
Тут мене вже рекомендували вам, але я не дуже добре розумію українську мову.
It was visionary leaders like
Мой предшественник говорил, да и врач коррумпирован, берет у пациента деньги, учитель коррумпирован, берет деньги, милиционер коррумпирован. Да какой смысл бороться с коррупцией? Да давайте мы все будем коррумпированы. Но я могу сказать, что не я говорю, Европейский Союз в моей стране коррупцию победили. Я уверен, Украина сможет да гораздо быстрее, гораздо эффектнее, потому что украинский народ очень трудолюбивый, честный, порядочный и смелый народ. И он не сможет прочить коррупцию, он обязательно победит эту гидру коррупции.
There are important lessons to be learned, and one is never to be naive when dealing with a regime that has
Сонячного дня на Софіївському майдані.
Let me first say
Та політичної свободи.
equality of opportunity, free enterprise.
Як глава уряду України гарантую, що ми забезпечимо чесність і прозорість виборів.
Протест обіцяв бути мирним.
Кандидату в президенти Юлії Володимирівні Тимошенко.
Якщо народ мені доручить і довірить, я більше не дам агресору без бою взяти жодного сантиметра української землі. Я хочу вам зараз відповідально сказати, я ніколи з цим не змирюся. Крим – це Україна. Крим український. І ми повернемо його собі і звільнимо від окупантів. Зараз я хочу дати вам слово, що де б я не була, на яку б посаду я не займала, я обов'язково доб'юся створення ефективної і боєздатної армії. Я ваш гарант того, що ви отримаєте реальні права, ви отримаєте реальні важелі впливу на владу, ви отримаєте реальні важелі впливу на формування всіх без виключення стратегій країни.
Хто за те, щоб підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко і її кандидатуру на пост президента України? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую дуже вам, дуже дякую за довіру.
Прошу опустити. Чи є хто проти? Немає. Чи є хто утримався? Немає. Підтримано одноголосно. Таким чином, 12-й з'їзд партії висуває кандидатом в президенти Юлію Володимирівну Тимошенко. Шановні делегати!